Я багатодітна мама. Вирощування квітів – це для мене самореалізація, самовизначення себе як творчої людини. Я по життю реалізувалася вже як мама, а іменно по професії я тільки закінчила школу, вийшла заміж. Я квіти вирощувала з дитинства, любила, ще вирощувала їх з батьками. Я ділюся своєю любов'ю в кожній композиції, з кожною людиною, з кожним замовником. Зараз в теперішній час квіти – це ліки. Вони лікують всіх. Теплиця і цей проект дали мені змогу, віру в себе повірити, що я дійсно варта таких великих кроків і перемін в своєму житті. Головна мрія одна на всіх – це мир, щоб ми могли працювати, виховувати дітей, щоб розвивалась наша Україна. Вона найкраща для нас, і для мене, і для моєї сім'ї, і для дітей. Я нікуди не хочу виїжджати. Я хочу працювати на своїй власній землі. Вона в нас свята, родюча, прекрасна.